Привіт, я Катерина Супрун. Сьогодні 16 листопада і Militarnyi доповідає про білорусько-китайський комплекс «Полонез». Напередодні армія Білорусі отримала новий «Полонез М». За даними Military Balance, на 2023 рік Білорусь має 6 таких комплексів. Один комплекс – це 4 пускових, відповідна кількість транспортно-заряджальних машин, пункт управління та машини забезпечення. Кожна пускова має 8 ракет. «Полонез М» – це вже модернізована версія цього комплексу. В-200 «Полонез» – це перша версія цієї зброї. Там використовуються ракети дальністю від 50 до 200 кілометрів. Цей комплекс доопрацьовували і створили «Полонез М» з дальністю ракет від 200 до 300 кілометрів. На сайті білоруського підприємства-виробника «Завод точної електромеханіки ЗТМ» вказано, що комплекс використовує ракети А-200 та А-300 відповідно. Також «Полонез М» має вдосконалене шасі. Щодо заявлених характеристик ракети, вона має два ступеня. Після досягнення найвищої точки твердопаливний двигун відділяється і починає працювати маршовий двигун, який розганяє бойову частину до 5 махів. Система наведення комбінована, інерційна з супутниковою корекцією. Кругове можливе відхилення до 50 метрів. Також заявляють, що ракета малопомітна і це практично унеможливлює її збиття засобами ППО та ПРО. Щоправда, те саме говорили про російські кінжали та іскандери. Українська протиповітряна оборона довела зворотнє. Тож, продовжуючи про «Полонез», заявляють, що можливий пуск 8 ракетами по 8 різних цілях за 50 секунд. Оператором цих ракетних комплексів також є Азербайджан. Є інформація, що армія Азербайджану використовувала ці комплекси під час війни в Карабасі. А от чи підтвердили вони заявлені характеристики, наразі невідомо. Це важливо, оскільки реальну ефективність озброєння можна довести тільки в реальних бойових умовах. Тож, до чого тут Китай? Все просто. Про те, що Білорусь хоче отримати ракетний комплекс, Лукашенко заявляв ще в 2008 році. Щоправда, після розвалу Радянського Союзу Білорусі не було підприємств, які можуть закрити повний цикл ракетобудування. Рішення знайшлося у 2010-х. На допомогу прийшли китайці. Для створення комплексу «Полонез» використали елементи китайського комплексу GATSS General Army Tactical Strike System, ракети А-200 і, відповідно, А-300. Білоруські комплекси з китайськими ракетами вперше показали на параді 9 травня 2015 року. В червні 2016 року провели перші випробування в Гомельській області. В серпні того ж року «Полонез» прийняли на озброєння армії Білорусі. Білорусь розглядала партнерами для створення комплексу Україну, Росію та Китай. Україну зі списку можна викреслити, оскільки після нападу Росії на Україну у 2014 році та курсу України в НАТО Будь-яка співпраця з найближчим союзником Москви Мінськом неможлива. Росіяни, очевидно, не надто шанують своїх сусідів, хоч офіційної інформації про перемовини та відмову від співпраці не було. Крім того, вже пізніше росіяни не пустили білорусів проводити пробні пуски ракет на своїх полігонах. Така вона російська дружба. Тож вирішили зупинитися на Китаї. Відомо, що білоруси намагалися локалізувати виробництво ракет А-200 та А-300. Який ступінь готовності проекту невідомо, але є інформація, що у 2018 році було проведено роботу зі створення пускового контейнера, керованого реактивного снаряду і системи керування, а саме навігаційного приладу, автопілота та рульових приводів. Також велися дослідно-конструкторські роботи по створенню бойової частини для різних модифікацій ракети. За словами білоруських оглядачів, як тільки локалізація почала вдаватися, китайські партнери включили східні хитрощі, що б це не означало. Ймовірно, йдеться про обмеження локалізації деяких компонентів ракети. Водночас у 2021 році Дмитро Пантус, голова Держвоєнпрому Білорусі, заявив, що для полонезу нарешті створено білоруську ракету дальністю до 300 кілометрів. Про її випробовування наразі нічого не відомо. Ще одна перспектива для розвитку полонеза – це балістичні ракети, а саме використання китайської ракети А-20. Це оперативно-тактична балістична ракета середнього радіусу дії, вага бойової частини до 450 кілограмів. Для порівняння вага бойової частини А-300 – 45 кілограмів. Таку версію ракети показали в Білорусі у 2017 році на виставці «Мілекс-2017». Дальність її так само до 300 кілометрів. У китайському варіанті GATSS пускова під такі ракети має два контейнери. Такого варіанту полонезу ми не бачили і, ймовірно, не побачимо, оскільки в лютому цього року білорусі почали експлуатацію російських комплексів «Іскандер-М» та «Іскандер-К». При цьому серед переданих «Іскандер-М» є ті, які росіяни використовували у війні проти України. На оприлюднене білоруськими військовими відео потрапили кадри з червоними зірками на машині комплексу, якими зазвичай позначають пуски ракет. І це ще не все про «Іскандери» Лукашенка. Вони можуть бути обладнані ракетами з ядерною бойовою частиною. В лютому цього року білоруські ракетники пройшли відповідні навчання в Росії. Там їх навчали експлуатувати та зберігати відповідний тип озброєння. Але щось ми відволіклися від самого полонеза. Більше про ядерну загрозу з боку Білорусі читайте у нашій статті на Мілітарному. А щодо самого полонеза, то у червні цього року Лукашенко заявив, що пропонував Путіну, цитую, впихнути в полонез ядерну зброю. На що, за словами самопроголошеного президента Білорусі, Путін відповів, що простіше поставити вже готові комплекси. В серпні цього року керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив, що в Білорусь доставили відповідні Ракети з ядерним боєзарядом. Але, за словами очільника ГУР, російські документи, з якими він знайомий, свідчать, що білоруські військові не готові до експлуатації такого озброєння. Разом з тим, таким чином Лукашенко отримав оперативно-тактичні комплекси ще й з ядерним зарядом дальністю більшою, ніж «Полонез». Дальність «Іскандер-М» – 500 кілометрів. А щодо майбутнього «Полонез», воно під питанням. Інформації про повну локалізацію виробництва комплексу немає. Міжнародні ринки закриті, Росія такі комплекси в Білорусі точно не купуватиме. Лукашенко, як справжній пострадянський лідер, звісно, може заставити цими комплексами всю територію Білорусі для того, щоб підтримати вітчизняного виробника. А от якість такого озброєння та доцільність в таких випадках завжди виходить на другий план. Підписуйтесь на «Militarnyi», ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.